Крива Лафера. Це такий графік, коли ви збільшуєте податки, збільшується надходження до державного бюджету. А потім настає точка, при якій збільшення податків призводить до зменшення бюджету. Давайте, ну, за тією логікою, якщо хтось задасть таке питання, то можна поводити, ну, просто підняти в два рази податки. Але грошей буде менше. Чому? Я вам привожу приклад того самого двадцять четвертого року. За рік закрилися двісті десять тисяч ФОПів. А якщо ви їх проводите мультиплікацію на родина, дитина, найманий працівник, то ми з вами говоримо про більше ніж мільйон людей, які залишили на призволяще або перейшли чимось займатися іншим. За січень двадцять п'ятого року шістдесят дві з половиною тисячі. Ті, хто сьогодні говорять, ну так а де ж, давайте брати якось податки, це нагадує старий анекдот, щоб корова давала більше молока і менше їла, її треба менше годувати і більше доїти. Є така логіка, але є проблема. Ця корова здохне. Я взагалі не розумію, економіка держави, не дивлячись на всі геніальні реформи Зеленського, Гетманцева, всіх інших геніїв податкової системи, виживає. Це величезна дяка нашому бізнесу, малому, великому, середньому, за те, що він існує в цих умовах, за те, що він, на відміну від влади, не потікав ні на початку двадцять другого, ні сьогодні. Велике дякую і ганьба тим, хто сьогодні робить ті історії, які ми з вами спостерігаємо, в тому числі і з меморандумом ем ве еф.